Тут мене лишив.
І ти злякався? Лікарі кажуть, малий народився в сорочці. Після падіння з такої висоти лишитися без жодного перелому – це просто чудо. Втім, дуже часто такі історії мають сумний кінець. Минулого року у Львові були летальні випадки. У зоні ризику діти від одного року до шести.
Падіння з висоти п'ятого поверху для дитини п'ятирічного віку це, це досить серйозна травма, досить серйозна травма. Але, на щастя, як ми говоримо в хірургії, в медицині, що дітей, особливо травматологія, хірургія, таких дітей такого віку Бог рятує, і тому травми в даному випадку, на щастя, цієї дитини, батьків мінімальні. Тобто є рана на підборідді і садна на поперековій ділянці.
Батько хлопчика вже третю добу сам не свій, каже, малий ніколи не ліз до вікон. Цей урок для нього був більш ніж повчальним. Тепер десятому закаже дитину саму не лишати.
Ну, його спасло, це, ну, сто процентів його спасла добудова на першому поверсі. Там, як кажуть, криша була з блях, і просто вона йому якби зменшила той удар. Треба просто своїх дітей пильнувати, ніколи їх самих не залишати, навіть, як кажуть, ні на одну секунду, бо діти то є наше щастя, і що би ми без них робили? Я, аби з ним щось сталося, я би того просто не пережив.
Молода мама Соломія за своєю Софійкою крок у крок твердить, краще пильнувати, ніж потім сльози лити. Втім, і в неї без ексцесів не обходиться.
У мене дитина така дуже активна. Це видно по чолі, по ногах, по ручці весь час. Але я стараюсь дивитись, наскільки можу. Ну, вікна у нас, якщо відкриваються, то тільки на вентиляцію. На балконах теж стараємося бути завжди присутні. Хоча перевіряла, пробувала вже і голівку пропихала, не виходить.
Не треба тягнути, відпусти гілячку, не треба ні листки рвати, ні гіляки тягнути.
А це вже Зінаїда Петрівна чатує за онуком Віктором. Певна, діти травмуються через банальну легковажність батьків. Надмірної уваги до чад не буває.
Я сама бачила, як діти ходили по вікні, по закритому, правда, але я вважаю, що скло – це ненадійна охорона. Це можна надавити, скло трісне і дитина вилетить. Так що просто треба дуже уважним бути. Я навіть не знаю, до якого віку. У мене чоловік сміється, що ти, напевно, з ним в армію підеш. <laughs>
Фахівці радять батькам бути особливо пильними улітку, коли вікна та балкони багатоповерхівок здебільшого відчинені і так і манять дітлахів. Не варто довіряти і москітним сіткам. Вони не мають жодного стосунку до безпеки. Віталій Кубліков, Олександр Бригадир. Головні новини Львова.